Ну, по-перше, кандидатів від опозиції буде не троє. Їх буде набагато більше. Так, по-друге, ніхто не доведе зараз, що під час першого туру, під час так званого праймеріс, як це говорилося, чи демократичного змагання, кандидати не пересваряться між собою, а українські реалії говорять нам навіть більше, що боротьба може дійти до самознищення. І тоді насправді не в першому турі хтось не дорахується голосів, а в другому турі найбільш радикальні виборці тих кандидатів, які в другий тур не вийшли, можуть не прийти і проголосувати. Відповідно, явка з боку опозиційних прихильників буде меншою. Третє. Ми виходимо з принципового переконання, що єдиний кандидат – це не прізвище конкретної людини. Це передбачає світоглядні домовленості, і сам факт таких домовленостей є колосальним мобілізуючим фактором для опозиції. Це передбачає оголошення складу майбутнього уряду, щоб не допустити помилки, які були після помаранчевої революції. І це передбачає, що опозиція проявляє зрілість, якщо вона домовилася. І в такому випадку, якщо в Україні була б демократія, я, може би, і погодився з прихильниками цієї точки зору. На превеликий жаль, демократії в Україні не пахне. І Янукович вам покаже в повний ріст ваше демократичне змагання і ваші праймеріс. Тому ми виходимо з того, і це є самий наш головний аргумент, ми в статті на ньому наголошували. З нашої точки зору, визначення одного кандидата від опозиції ще до першого туру виборів послужить колосальним мобілізаційним фактором раз, і воно є гарантією, підкреслюю, гарантією безкровної зміни влади.